Прямо зараз у нас на зв'язку речник антитерористичної операції Леонід Матюхін. Пане Леоніде, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні конфлікту?
Вітаю. Сьогодні протягом дня російсько-терористичні війська найбільшу активність проявляли на Дебальцевському напрямку. Зранку тут ведуться обстріли укріплених пунктів українських військових в районах населених пунктів Кам'янка, Гірське, Попасна, Рідкодуб, Санжарівка, Троїцьке, Чернухіно. У першій половині дня противник двічі вдавався до штурму українських позицій в районі Санжарівки. Обидва зіткнення закінчилися відступом бойовиків. О дванадцятій тридцять терористи також пішли у наступ у іншому місці в районі Нової Григорівки. Наші військові зупинили противника і заставили його відступити. Не припиняються й обстріли населених пунктів поблизу Донецького аеропорту. Українські військові утримують свої позиції, одночасно завдаючи артилерійських ударів по вогневим засобам. Противник несе чисельні втрати. На Луганському напрямку не припиняються обстріли позицій сил АТО в районі населених пункту Кримське, Кряківка, Нижнє Тепле, Станиця Луганська, Щастя. Найчастіше під вогонь артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та гранатометів потрапляли Кримське та Станиця Луганська. На Маріупольському напрямку спостерігалося затишшя. О десятій нуль нуль по нашим позиціям в районі Чермалика вів вогонь снайпер. Опівдні бойовики здійснили обстріл з міномета населеного пункту Миколаївка. Наразі це все.
Пане Леоніде, а яка ситуація зараз з двадцять дев'ятим передовим блокпостом?
Ну, ситуація в двадцять дев'ятому блокпосту вже декілька днів не змінюється. Тривають бої, але наші хлопці стоять на позиціях і, звісно, що будуть стояти надалі.